Можна говорити про іншу втрату. Сирійські повстанці повідомили місцевим засобам масової інформації про збиття російського гелікоптера, який проводив пошукові заходи в районі падіння Су двадцять чотири. Наразі цю інформацію не підтверджує російська сторона. Тепер поговоримо із Ростиславом Томенчуком, який є головою Українського інституту міжнародної політики, про наслідки цієї історії, перш за все для дипломатичних стосунків між Росією та Туреччиною і для розвитку ситуації в регіоні, де сьогодні дуже багато інтересів різних держав перетинаються. Пане Ростиславе, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Ну, по факту, в принципі, вже все відомо, що відбулося. Щось нового сказати тут дуже складно. Давайте, е, от реакція Росії, реакція Туреччини. Ми якихось таких голосних, гучних заяв, я б так сказав, не чуємо. Іде якесь очікування, хоча і одна, і інша сторона визнала, що факт відбувся. Росіяни переконують, що це удар в спину і що е, простір ніхто не порушував турецький. Туреччина наполягає на своєму. І в Раді Федерації вже е, в Росії кажуть про те, що варто розірвати міждержавні стосунки між Росією та Туреччиною. На вашу думку, який буде розвиток цієї непростої історії?
Я думаю, що не буде в даних ситуаціях, по суті, розірвання стосунків як такі. Це просто такі емоційні повідомлення, які будуть звучати сьогодні-завтра. І також я думаю, що цей інцидент, він не переведе стосунки в таку жорстку фазу. Тобто, тобто цього інциденту сьогоднішнього його недостатньо для того, щоб зіпсувати повністю російсько-французькі, російсько-турецькі стосунки. І е, цей інцидент, який трапився, він, ну тут насправді Росія е, випробовувала Туреччину, тобто рано чи пізно це повинно було статися. Подібні речі відбувалися, власне, там в Балтійському морі. Ми знаємо про порушення кордонів. Тобто тут ситуація набагато складніша, набагато гостріша. Тут є небезпека в тому, що стосунки, погіршення стосунків Росії і Туреччини можливі на фоні участі Туреччини в конфлікті в Сирії. Якщо говорити про позицію Росії, то я думаю, що ці слова, які прозвучали президента Російської Федерації, вони були направлені на внутрішнього споживача інформації, тобто на безпосередньо громадян Росії, які демонстрували російську владу в такому позитивному ключі, які мають дружні стосунки з Туреччиною, і начебто вони отак от їх підставили. Тобто, але ці аргументи, вони не стосувалися Туреччини. Я думаю, що тут зарано робити висновки з приводу того, що подібні заяви Путіна говорять там про, там про посилення військової агресії, там і про можливий перехід Туреччини там в склад ворогів. Це просто такі, якби, якщо можна так сказати, не то що дружній, а такий сленговий вислів, не навіть не вислів, а звернення було президента Путіна. Хоча, очевидно, він дуже добре розумів, що він робить і де знаходяться війська. Тобто наступними діями, я думаю, що Росія цим не обмежиться порушенням територіальної, порушенням території, польотами на територію Туреччини чи то інших країн. Але, ну, наразі ситуація загострюється.
Пане Ростиславе, от було сьогодні озвучено інформацію про те, що це вперше за шістдесят років літаки НАТО, фактично Туреччина членом НАТО з п'ятдесят другого року, вперше за шістдесят років літаки НАТО збили російський, ну чи, скажімо, радянський, російський військовий літак. Знаєте, перший крок він завжди складний, а потім, можливо, піде далі, тому що ми знаємо, що російські літаки літають не лише над Туреччиною, вони порушували повітряний простір країн Балтії, підлітали до кордонів Великої Британії, над скандинавськими країнами літали, це неодноразово. То, можливо, коли побачили, що це можна робити, то, можливо, і надалі а, отак от реагуватимуть в інших країнах. Чи, можливо, Росія вестиме себе обережніше і зрозуміє, що не все небо світу – це її небо?
Ну, розумієте, це, ну, насправді це дійсно перехід в гостру фазу, але, але він не є критичний. Тобто велика ймовірність того, що таке порушення кордонів, воно було постійно, воно було регулярно. І, звичайно, що були і попередження. Але дійсно, що, напевно, їм на якомусь етапі потрібно було проявити силу і проявити і, і, і продемонструвати серйозних своїх намірів. Тобто це нормально, це не те, що нормальна перевірка, а це, тобто Росія змушувала Туреччину до таких дій. Ну і, власне, другого виходу тут не було. Але це, ну, насправді я не можу сказати, власне, яка ситуація між російсько-турецькими стосунками, але подібні речі, вони мали місце в світі. Тобто я пригадую, там десь більше десятка років було е, розстріл рибацьких суден, які заплили на іншу, на територію іншої держави. Е, тобто такі інциденти, вони трапляються. Тут інша проблема в тому, що Туреччина е, затягнута, по суті, в війну в Сирії, і Росія може використовувати це не просто е, як ознаку того, що Туреччина член НАТО, а, а власне як ознаку того, що Туреччина не хоче врегульовувати ситуацію в Сирії. Тобто і Туреччина таким чином займає позицію одної із сторін. Тобто це більш небезпечне таке визначення, і просто Росія буде грати цим і буде це використовувати в своїх подальших заявах.